Про наслідки останніх обстрілів Харківщини розпитаю у прямому ефірі Євгена Іванова, заступника начальника Харківської обласної державної адміністрації. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю вас.
Я вже повідомляв перед сюжетом, що сьогодні зранку росіяни завдали удару по Харкову. Розкажіть, будь ласка, що відомо на зараз, власне, про саму цю атаку і про її наслідки.
В 10:50 ранку сьогодні попередньо ракета «Іскандер-М», влучання в Київському районі міста Харкова, влучання в відкриту місцевість біля спортивного комплексу. Маємо руйнування комплексу, пошкоджений житловий будинок, розклеєння житлового будинку поруч, деякі нежитлові споруди і поранена одна 48-річна жінка, отримала поранення, знаходиться в лікарні. Це те, що стосується атаки саме по місту Харкову, і також протягом доби, вчора і вночі, сьогодні вдень, також атакували наші прикордонні громади, зокрема від Золочівщини до Куп'янського, Борівського напрямку. Також були влучання кабів у відкриту місцевість, вони житлові господарчі споруди, це селище Карасівка, Баранівка, Золочівський район, це Куп'янський напрямок, це Борова. І безпосередньо мали три атаки на Куп'янському напрямку, всі вони відбиті нашими захисниками, і одну атаку із застосуванням штурмової і авіації та винищувачів з боку ворога на Вовчанському напрямку, також атака відбита.
Угу. Ще повідомлялося про атаку на Барвінківську громаду і по самому Куп'янську був удар. Що там по наслідках відомо?
На щастя, без постраждалих та руйнувань саме житлових будинків, влучання були у нежитлові господарчі фактично споруди та у відкриту місцевість.
Угу. А от ви згадували про поранену жінку, яка зараз, ви сказали, в лікарні у Харкові внаслідок удару по Харкову. Що відомо про її стан, наскільки він важкий?
Неважкий середній стан, ситуація контрольована, отримає всю необхідну медичну допомогу.
Угу. Також ви згадували, що внаслідок цього удару повибивало вікна у будинках. Зараз ми бачимо, що на вулиці досить холодно. Скажіть, як багато часу знадобиться, ну, аби принаймні позатуляти ці вибиті вікна?
Негайно відразу реагуємо на подібні випадки. Місто Харків реагує, реагують комунальні служби. Відповідно, реагує і обласна військова адміністрація в залежності від статусу і підпорядкованості об'єкта. Відбуваються ці заходи. Фактично в ту ж годину, в першу ж годину після прильоту, після того, як відпрацюють на місці події підрозділи ДСНС, Нацполу і відповідно експерти, то приступаємо до закриття швидкого, по-перше, дійсно цих вікон і відповідно там, де це треба, то прибирання, розбору завалів, ну, відповідно, в залежності від ситуації тощо.
Угу. А як щодо критичної інфраструктури, я маю на увазі, чи були якісь проблеми з електропостачанням, водопостачанням, теплом?
Саме під час останньої доби і під час цієї атаки, на щастя, ні. Це не було пов'язано.
Угу. Ну, зараз росіяни масово атакують українські енергооб'єкти. От остання атака масована була буквально 13 числа. Розкажіть, яка ситуація на Харківщині загалом з електропостачанням от в цих умовах?
Маємо, звісно, реагувати на загальну ситуацію в енергетиці в нашій країні. Відповідно, також за необхідності, відповідно, застосовуємо графіки відключення електроенергії, які доводяться до нас, відповідно, і Укренерго тощо. І нагадаю, що Харківщина є дійсно одною з найбільш пошкодженим регіонів в цілому по електротеплопостачанню, відповідно, ще від атаки березня цього року, 24-го, коли була фактично під ноль знищена наша енергетика, наше електротеплопостачання. Відтоді, безумовно, вживаємо, продовжуємо вживати заходів щодо відновлення ситуації, щодо відновлення нашої енергетики. Тож робота ця триває.
Угу. Пане Євгене, дякую вам за цю оперативну інформацію. Це був Євген Іванов, заступник начальника Харківської обласної державної адміністрації.